В цьому відео селяни стали сумними. Все через те, що в них повністю зник врожай. Але в цьому відео я спробую їх розсмішити. І для цього я підготував цілих 15 способів. Ех, вічно якісь вони сумні. О, до речі, так, всім привіт, з вами я, Кавун, і це моє нове відео. І давайте одразу почнемо з першого способу, щоб розсмішити селян. Слухайте, селяни, в мене є піаніно ось таке. Я дуже люблю на ньому грати, але мені його треба занести в будинок. Допоможете мені?
Кавуне, нам не до цього.
Ну, будь ласочко, воно легке, воно важить всього лише 300 кілограмів.
Що 300 кілограмів, сам його тоді піднімай.
Так, ну добре, я майже, майже його доніс. Ауч, і мене, здається, роздавило цим піаніно. Селяни, ну чому ви мені не допомогли? Піаніно впало прямо на мене. Подивіться, що воно зі мною зробило.
Ха-ха, як же ти смішно виглядаєш.
А мені взагалі-то не дуже смішно, подивіться, який я тепер низький. І, до речі, друзі, перед переглядом обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви живете в Україні. Так, друзі, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви живете в Україні. Мені дуже цікаво дізнатись, скільки моїх глядачів живе в Україні, тому обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на канал. Я, наприклад, живу в Україні, тому я вже поставив лайк та підписався на канал. Друзі, ви обов'язково зробіть те ж саме, но ми починаємо. Як я і казав, в цьому відео буде 15 способів, щоб розсмішити селян. Ці способи хоч і будуть маленькими, але сподіваюся, вони будуть смішними для селян і в них буде гарний настрій цілий тиждень. Поїхали! Слухайте, селяни, дуже давно вже хотів познайомити вас зі своїм другом.
Хе-хе, ну що, виріс вже, кавуне?
А, ви ще від минулого мого жарта не відійшли? Так, звичайно, я вже виріс, дякую, що запитали.
Показуй нам вже свого друга, до речі, де він? За твоєю спиною, він що такий маленький?
Ну, взагалі-то ні, ось мій друг, подивіться, ось мій друг. Його звати Камінь. Камінь, знайомся, це селяни. Не звертай на них увагу, вони сміються, але не з тебе, не з тебе. Не треба якось лякатися селян.
Кавун розмовляє з камнем, кавун дружить з камнем. Хе-хе-хе.
Ходімо, ходімо, Камінь, вони просто не розуміють нашої дружби. Ух, як же довго його ламати насправді.
Кавун, ти що, зламав свого друга? Хе-хе-хе.
Так, звичайно, зламав свого друга. Добре, давайте просто почекаємо, поки селяни перестануть сміятися. Тому що я їм хотів другий жарт показати, а вони ще з першого сміються. Ну ви розумієте. Ну, здається, вони вже відійшли від жартів, тому давайте приступати до третього способу. І слухайте, селяни, ви ж обожнюєте смарагди. Беріть, беріть, цей смарагд ваш.
Ага, ти нас затролити хочеш, він зараз взірветься.
Та ні, з чого ви взяли, що він взірветься? Ось дивіться, я його беру і опа, опа! Бачили? Бачили, як я зник? Цей смарагд як мантія невидимка.
Ні-ні-ні, ти не вгадав, просто тебе з'їв смарагд. Хе-хе-хе.
Слухайте, ну поки що виходить їх смішити, це насправді дуже добре. Зараз взагалі буде прикол. Селяни, дивіться, я нарешті купив собі Рюкзак для того, щоб ходити з ним в школу. Ось, подивіться, такий зелений, ну як я люблю, я ж люблю зелений колір. Так, давайте його надягнемо, хочу показати, як він буде виглядати. О, дивіться, дивіться, який він прикольний. Вам взагалі подобається мій рюкзак?
Ну так, такий великий, багато чого влізе в нього.
Так, але дивіться, що я можу з ним робити. Так, я встану тут, а ви уважно дивіться. 3, 2, 1 і дивіться, <laughs> дивіться, як я можу просто в ньому стрибати. Ось таким чином, друзі. Не знаю, як вам, але ну мені смішно з цього, серйозно, ну як так? Просто на якихось, знаєте, пальцях стрибаю, це просто неймовірно. Таке відчуття, що я зараз своєю головою буду таранити будинок. Ось таким чином. І вас, селяни, зараз також протараню, берегіться!
Кавун, викинь його, ти дуже смішно в ньому бігаєш.
Та знаю, я знаю, вже викинув його. А по-іншому ніяк, я не можу якось це виправити. Селяни, уявляєте собі, замовив нещодавно собі нові кросівки білого кольору. Ну самі розумієте, скоро літо, буду в кросівках гарних ходити.
О, так покажи їх.
Фух, думав, вже не скажете це. Звичайно, покажу, хочеться трішечки похвастатися. І хопана! Як вам? Як вам мої кросівки? О, подивіться, подивіться, це просто найкрутіша модель просто, яку я коли-небудь бачив.
Ти серйозно, вони ж на розмірів 15 більше, ніж повинно бути. Кавуне, ти чого? Тебе обманули?
Ні, взагалі-то мене ще не обманювали, зрозумів, це буде наступний спосіб. А взагалі-то ні, мене ніхто не обманював, я тобі ще раз повторю, це просто нова модель, ви взагалі в цьому нічого не розумієте. Ви вже 15 років не змінюєте одяг, взагалі-то це я повинен з вас сміятися, я хоча б щось зі своїм одягом намагаюся зробити. Хоча б нові кросівки прикупив, бачите, які? <laughs> Подивіться просто, як я в них бігаю, друзі, просто подивіться, ні, ну це смішно, добре. Це взагалі якісь ласти для плавання, напевно, чи що, подивіться, такі білі, прикольні. Так, добре, все, переходимо далі. Слухайте, селяни, був тільки що в шахті, добув діаманти, а комусь треба діаманти, можу позичити.
Та ні, взагалі-то вони нам зараз не потрібні, ми вже все купили.
А, ну тоді добре, чого в мене взагалі дарма діаманти будуть. Давайте зробимо з цих діамантів діамантовий блок. Ось таким чином. О, мені просто зберігати їх так набагато легше. Більше місця в інвентарі, ну ви самі розумієте, ось такий гарнесенький діамантовий блок в нас є.
Хоча почекай, Кавуне, можеш, будь ласка, дати мені один діамант?
Нема питань, селянин, зараз я його зламаю і поверну свої 9 діамантів. Так, ламаємо і... Що це? Що це взагалі було? Де діаманти? Мене що, знову обманули?
Спочатку тебе на кросівки обманули, тепер на діамантовий блок, Кавуне, скільки вже можна, добре, селяни, ходімо вже.
Нехай сміються, все ж таки це наша ціль в цьому відео – розсмішити селян, тому в нас це виходить, це найголовніше.
Слухай, Кавуне, ти бачив, що на твоєму будинку скло якесь зайве?
Яке ще зайве скло? Ти про що взагалі кажеш? О, здається, бачу. Ай, та, почекай, зараз я його приберу, щоб воно тут не стояло, та Що ж ти будеш робити? Скільки можна? Давайте, друзі, піднімемося. Я ще й будинок свій взірвав. Ви зараз серйозно чи ні? Так, тепер ще й будинок відбудовувати треба.
Хе, кавуне, ну як ти міг зірвати свій будинок? Ну добре, добре, ми все ж таки добрі, сам розумієш, можеш залишитися в нас.
Залиштеся, та я зараз взагалі зайду у будинок ваш, закриюся і відкривати двері не буду.
Хе, добре, добре, як скажеш.
Друзі, ви ж знаєте, як я обожнюю малювати, тому давайте намалюємо сонечко, тому що скоро вже літо, та вже навіть весна, і погода просто неймовірна, вона мені дуже сильно подобається, тому беремо жовтий колір, давайте ось таким чином зробимо коло, ну трішечки неохайно, але це все можна виправити. Ви ж знаєте взагалі, який я художник. І сонечко насправді намалювати може абсолютно кожен, тому що просто треба намалювати ось таке коло і ось такі лінії, але треба їх робити різними.
Кавуне, в тебе щось розлилося, фарба, напевно.
Фарба, кажеш? Так, зараз подивлюся, що там за фарба. О, непогано, непогано вийшло. Ти про що? О, фарба, серйозно, друзі, дивіться, це якась фарба. О, непогано. А! Я не розумію, це була фарба чи не фарба. Щось незрозуміло, воно мене знищило. Селяни, сподіваюся, ви хоча б там мій малюнок не чіпали, тому що я його не домалював. Я хочу його закінчити. О, треба речі свої, звичайно. А! Забрати, ледве знову не втонув.
Ха-ха, подивись на себе, ти весь у фарбі.
Сам ти весь у фарбі. Ой, серйозно. Як ви бачите, я серйозно весь у фарбі, друзі. Так, а як від неї відмитися? О, тут є водичка, давайте зараз ось таким чином трішечки поплаваємо, тому що мені треба просто від цієї фарби відмитися. Я ж не буду таким брудним постійно ходити. Так, давайте подивимося. О, фух. Фух, друзі, начебто нормально. Друзі, я ж переїхав, я тепер живу у будинку селянина, як ви бачите, ну, такий же самий будинок, просто як і в мене. Так, треба вдягнутися, щоб вийти на вулицю. Так, бачите, в мене така броня з'явилася, прикольно. Давайте надягаємо. 1, 2, 3, 4. О, це вже класно. Слухайте, селяни, ми ж з вами домовлялися сьогодні взагалі виправити ось весь цей безлад, який я тут вчинив. Що, знову смієтеся? Серйозно? А з чого?
Хе-хе, <laughs> Кавуне, кавуне, чого ти в трусах вийшов на вулицю?
В яких трусах? Що не видно, що я в броні? Стоп! Стоп, як це так? Почекайте, де моя броня? Ось же вона, друзі, бачите? Ось вона, я навіть можу вам її показати. Напевно, це через те, що вона просто прозора. Так, ця броня, друзі, вона повністю прозора. Я не знаю, мені самому вже смішно від цього. Стоп, а де вона? Секунду, я її скинув, підібрав, а де... А, кросівки я не зняв. Ну, взагалі зрозуміло, цю броню просто, знаєте, складно дуже помітити.
Не виходь більше так, ти чого?
Хочу і виходжу. Взагалі, зараз вже весна, І майже літо наступило, погода взагалі неймовірна. Не знаю, друзі, як у вас в місті, але в мене серйозно, погода просто неймовірна. Останні десь, напевно, тижні півтора-два, ну взагалі сонечко світе ідеально.
Хе-хе, ну чому так сталося? Я не розумію. Ну як ми так взагалі зробили?
Що там вже у вас знову, селяни, кажіть?
Не звертай увагу, ми просто згадали, що в нас врожаю не буде в цьому році.
Так не буде. І що? І що з того? Зате дивіться, що я можу вам показати. Я просто прикупив собі дві маски, нові, до речі, прикольні. Замовляв спеціально, думаю, вам сподобається. Дивіться, ось перша маска, ось така. О, дивіться, яка смішна. Вона вам подобається?
А, ти типу знову хочеш нас розсмішити? Ні, ні, кавуне, в цей раз точно не вийде, можеш навіть не намагатися, ми дуже засмучені.
Ну, взагалі-то я їм і не всі способи ще показав. Добре, давайте зніму цю маску ось таким чином, у мене просто друга ще є. Але, селяни, в мене ж знову ж таки є друга маска, і це навіть і не маска насправді, це пакет. Бачите, ось так він виглядає, ось такий пакет, але, ну, так просто не зрозуміло, його треба надягнути ось таким чином. О! О, як вам цей мій, ну, пакет?
Добре, добре. <laughs> А з цього пакета серйозно смішно.
Ну, звичайно, кавун знає, як розсмішити селянинів. Що це взагалі таке? Щось таке криве? Ну добре. І посмішка така крива також. Ну нічого страшного. Селяни, ви дуже давно мене просили, щоб я підселив в це село ще когось, якогось друга, можливо, селянина такого ж, щоб вам не було сумно. Тому ось, подивіться, це ваш новий друг. Ось, бачите, це селянин. Селянин маленький. Привітайся з селянами звичайними.
Хе-хе, кавуне, що з ним? Хто його зробив таким маленьким?
Ну, взагалі-то він народився таким. Ну, скажи щось, маленький селянин.
Чого це вони з мене сміються? Я взагалі можу так закричати, що в них вуха повідпадають.
Та який ти селянин, які ще вуха? Ти ж знаєш, що в нас вух немає.
Ой, ви тепер, знаєте, ще почніть сперечатися мені тут.
Та не хочеться з ним якось сперечатися, тим паче ходити поряд з ним, тому що його можна роздавити.
<laughs> Ну так, тебе насправді серйозно можна роздавити. Слухай, тобі можливо... Ой, вибач.
Ну це вже сьомий раз за сьогодні ти на мене наступив. Ти серйозно, кавун?
Та вибачай, вибачай, що я такого зробив? Я ж не Та як так?
Та я з вами дружити не буду, все. Знайду собі нових якихось друзів.
Якихось нових друзів. Угу. А серед комах ти маєш на увазі? Комах будеш шукати?
Все, я з вами не балакаю.
Та добре, добре, друзі, він розуміє, що це жарт, я постійно так його підкалую, а він підкалує мене, що я не людина, а кавун, розумієте? Тому все чесно. <laughs> Селяни, ви ж пам'ятаєте, на мені охорона села, а на вас їжа. Так ось, а де їжа?
Ти хочеш, щоб ми знову плакали? Навіщо ти нагадав? Немає їжі, не буде в цьому році врожаю. На наступний рік, можливо, щось посадимо.
Ну, зрозуміло, буду зараз їсти динаміт. Ви цього хочете?
Та він жартує, не вірте йому.
Я жартую, це я жартую, тримай тобі! Ще, до речі, траву також можу ось таким чином з'їсти. Точніше, не траву, а землю, бачите? В мене ще й слабкість, голод і повільність через вас.
Хе, Кавун, це все звичайно круто, смішно і так далі, але ти від нашого села скоро взагалі нічого не залишиш.
А можливо, це і є моя ціль, знаєш, ти про це не подумав?
Хе-хе, ти знову жартуєш?
Та, звичайно, жартую. <laughs> Ну добре, переходимо далі. Ось ви там смієтеся з мене, що я динаміт їм, а я його їм через вас, тому що ви не можете мене нормально погодувати. Але добре, я купив піцу, як ви бачите, таку смачненьку. Ну, шматочок один, але все одно купив, а у вас такої немає.
Слухай, так в неї взагалі якийсь такий зелений колір, ти точно хочеш її з'їсти?
А, я зрозумів, так, на що ти натякаєш, ти хочеш сам з'їсти цей шматок. Типу, щоб я його викинув і ти його підібрав? Ні, друже, дивись, я краще сам його з'їм.
Подивись на себе, кавуне, ти отруївся, серйозно, ти отруївся.
А, вам смішно, що я отруївся? Серйозно, подивіться, який я зелений. Так, все, треба йти шукати ці пігулки, точно, друзі, щоб виліковувати це отруєння. З'їв піцу називається. Спеціально ж підійшов до них, сказав, я їм піцу, щоб, знаєте, вони трішечки заздрили мені, але, ну, я думаю, що тепер вони мені точно не заздрять, тому що вони не отруїлися, а я отруївся. Друзі, все нормально, кавун випив пігулочку і все стало просто дуже добре. А тепер третій раз хочу вам нагадати, що скоро літо. Не знаю, чому я вже третій раз нагадую. Тема така, розумієте? Маю на увазі не тема відео, а, ну, зараз самі зрозумієте. Просто скоро літо і треба ж окуляри купувати, щоб сонце не світило прямо в очі, тому що, ну, якось неправильно все це вийде. Тому, селяни, в мене є для вас подарунок. Тримайте, це спеціальні окуляри від сонця. Можете приміряти.
Ми тебе знаємо вже не перший рік, спочатку покажи, як вони на тобі будуть виглядати.
Та чого ж ви завжди мені не вірите? Добре, давай. Ось так вони виглядають, такі червоні, модні. Ну зараз самі зрозумієте. Так, друзі, давайте надягаємо. Ой, стоп! Що відбувається? Чому? Чому? Я нічого не бачу. Куди йти, селяни? Селяни, ви де? Селяни, ви, напевно, ось тут чи що? Ауч! Стоп, де я? Де я взагалі, друзі? Я нічого не бачу. Тону! Тону! Допоможіть, тону просто! Як цим рухатися? Підніміть мене хто-небудь!
<laughs> Кавуне, просто зніми окуляри, ти там, знаєш, щось наплутав.
Це ви там щось наплутали. А, точно, можна ж їх просто зняти. Та як їх тут знімати? Просто, знаєте, запутався в всьому цьому. Ну, самі розумієте, я не навмисно.
Ех, кавун, кавун, скільки вже можна насмішити?
Скільки треба, стільки і буду смішити, вам зрозуміло? Сподіваюся, що так. Насправді так, друзі, як я і казав, способи такі, ну, максимально прості, легесенькі, але від цього, сподіваюся, хоча б комусь один раз стало смішно. Тому що складно розсмішити насправді в Майнкрафті, але, ну, я намагаюся це зробити.
Нам ще й грядки ці відновлювати, та що ж таке?
Вони тільки що сміялися, чому вони вже плачуть? Я не розумію. Слухайте, друзі, як я вам і обіцяв, 15 способів було, Але пам'ятаєте ціль цього відео – розсмішити селян? Ми їх начебто і розсмішили, але вони все одно плачуть. Слухайте, треба якийсь такий, знаєте, бонусний спосіб, ще один, ну 16-й, так би мовити. Щоб закінчити відео не на тому, як вони плачуть, а на, знаєте, на тій ноті, щоб вони там сміялися. І здається, я знаю такий спосіб. Так, в мене є одна річ, і зараз я її дістану та покажу. По-перше, селяни, дивіться, в мене є ось така курка-іграшка. Коли я буду робити ось так от.
Що це таке? Це ти що, знову намагаєшся нас розсмішити?
А що, вам не смішно з цієї штуки, коли натискаєш такий звук прикольний, смішний? Ти хочеш сказати, що вам не смішно чи що?
Та вже півхвилини тобі взагалі-то про це кажу.
Щось мені не подобається, що ви взагалі мені не вдячні. Я стільки разів намагався вас розсмішити, інколи виходило, інколи ні. А ви такі злі на мене. Ну, може, треба дякую сказати?
Ну так, вибач, просто настрою немає, дякую тобі.
Почекай, є ще один спосіб, курку цю викидаємо. І дивіться, в мене є ось такий капелюх. Ні, не подумайте, це не капелюх клоуна, це просто прикольний такий смішний капелюх. І ось так він виглядає з пропелером, друзі, заводиться, він заводиться, цей мотор. І зараз я буду взлітати як ракета. Ну, як ракета не можу, але як комаха якась можу.
А ось така штука мені вже подобається. Так, мені також, де ти береш всі ці предмети?
А тобі скажи, також захочеш. Але ви просто ще не все побачили. Дивіться, як я можу. І хопана! З таким пропелером, друзі, я можу просто куди завгодно залетіти, як ви бачите. Ну давайте спробуємо ось так от. І ось сюди ще на цей ауч будинок.
Хе-хе, у кавуна навіть не виходить з пропелером літати, та ти що?
Що ти там сказав? Виходить все в мене так. Давайте звідси, дивіться, на будинок залетів. Тепер на ось цей будинок, тепер на ось цей будинок долетів. Так, давай, хопа! Що я роблю? Ну давай сюди. Та що ж таке?
Та не вийде в тебе, навіть не намагайся.
Слухайте, це село тепер для мене, як знаєте, якась паркур-карта, яку треба пройти. Ні, взагалі-то мені цікаво, а чи можна звідти долетіти взагалі до іншого будинка? І давай, давай, та що ж ти будеш робити? Так, а сюди, о, можу сюди. Так, тепер ось так от, ось так от. Так, і пам'ятаєте, я хочу долетіти до ось цього маленького. Так, давайте обережненько, обережненько. Що ж ти будеш робити? Не виходить, але бачите, коли я стою на місці, цей пропелер, ну, майже, майже не рухається, бачите? А коли я йду, він починає ось таким чином заводитися. Тобто, ну я ж вам казав, мотор працює, все нормально. Це такий бонус від нас, щоб розсмішити селянинів. Так, слухайте, хочу спробувати ще раз і... Та це нереально, це просто нереально. Хоча можна було просто ось так одразу зробити і все, слухайте. Прикольний такий капелюх, тому якщо комусь буде спекотньо, спекотньо влітку, таке буде, я можу ось так от робити. І по пропелер, а чому ти не працюєш, коли я... Ага, добре. Бачите, коли я не стою, чомусь цей пропелер не хоче працювати взагалі ніяк. Але Але, ну, було б класно, якщо б він працював, тому що кавун би міг бути у ролі цього, скажіть мені, вентилятора чи кондиціонера.
Ну молодець, молодець, все ж таки підняв нам настрій, ти наш найкращий друг, дякую тобі велике.
Та будь ласка, з цими грядками взагалі не хвилюйтеся, все ми зробимо, все буде ідеально. Тільки приберіть тут все, поки я там балакаю. Все, бувайте, давайте. <laughs> Ух, як я взлітаю. Слухайте, ні, ну прикольний капелюх. До речі, напишіть, який спосіб вам більше всього сподобався. Серйозно, ну, я ж намагався розсмішити селян і сподіваюся, що у вас також хоча б якось розсмішив, підняв настрій, не знаю там. І якщо є спосіб, який вам сподобався більше всього, ну, напишіть його у коментарях, мені все ж таки буде цікаво потім їх почитати та проаналізувати всі ці способи. Особисто мені більше всього сподобався перший спосіб, де мене роздавило піаніно, тому що я там просто виглядав смішно. Ну, мені він сподобався більше всього. А ви напишіть у коментарях, який вам більше всього сподобався. А зараз, друзі, обов'язково, обов'язково натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах, а також, звичайно, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кевін. Всім до побачення, друзі.